Про головне події в Харкові та області 1 травня. Сумний рекорд у Харкові. За даними, які озвучив мер Ігор Терехов, у квітні росіяни завдали по місту більше ударів, ніж у будь-який інший місяць Великої війни. Загалом нарахували 136 прильотів. Характерною особливістю стали масовані нальоти шахедів. Групи безпілотників атакували в кілька хвиль з мінімальними інтервалами, що ускладнювали роботу ППО. Руйнації близькі до тих, які були в перші місяці російського вторгнення. За місяць від російських обстрілів у Харкові загинуло семеро людей, у тому числі дитина. 230 людей поранені. Перша ніч і перший день травня продовжили квітневу тенденцію. Вночі передмістя атакували шахеди. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив про влучання чотирьох БПЛА. Цілили по складських будівлях у двох локаціях. Виникли пожежі. В одному випадку горіли вантажні автомобілі та будівля, в іншому – піддони та пакувальна тара. Протягом дня до Харкова долетіли молнії. Харківська обласна прокуратура інформувала про влучання по відкритій місцевості в Київському районі та об'єкту транспортної інфраструктури в Основ'янському. Усі ці прильоти обійшлися без постраждалих. Залізничні лікарні в Харкові більше не залізничні. Кабмін ухвалив рішення передати дві харківські клінічні лікарні на залізничному транспорті в обласну власність. Начальник ОВА Олег Синєгубов уже повідомив, які є плани щодо майбутнього цих закладів. На базі лікарні номер 1 планують створити центр серця, який займатиметься діагностикою та лікуванням хвороб серця, а також надаватиме допомогу при гострому інсульті. Друга лікарня стане багатопрофільним медзакладом, який надалі включать до мережі Харківського госпітального округу. Колективи лікарень обіцяють зберегти. У прес-службі АТ «Укрзалізниця» додали, що в обох медзакладах і надалі зможуть лікуватись працівники залізниці спільно з іншими жителями Харкова. Разом із приміщеннями лікарень в обласну власність передають земельні ділянки, будівлі, обладнання та медичну апаратуру. Заморозки на Харківщині ще не закінчилися. Про це свідчить прогноз на найближчі дні регіонального центру із гідрометеорології. Метеорологи попереджають, що найближчої ночі на 2 травня стовпчики термометрів в області можуть опуститися до -2. У місті буде 2-7 градусів тепла вночі. А в ніч на 3 травня на поверхні ґрунту заморозки сягнуть -5. Надалі морозів поки що не обіцяють. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!